Є відповідь від Путіна. Путін заявив, що згоден із пропозицією припинити бойові дії, але це має призвести до довготривалого миру. Ми згодні з пропозицією припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має призвести до довготривалого миру і усунути першопричини кризи, сказав Путін, відповідаючи на питання, як він оцінює пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення вогню. Ми за перемир'я, але є нюанси, додав Путін. Що ми робитимемо з ділянкою вклинення ЗСУ в Курській області? Що буде з солдатами ЗСУ, хто залишився в Курській області? Як розвиватиметься ситуація на лінії зіткнення 2000 кілометрів? Ми майже всюди наступаємо. Хто буде визначати, де і хто порушив можливе припинення вогню? Чи продовжать Україні постачати зброю? Чи буде продовжена мобілізація? Як нам гарантують, що нічого такого не буде? Усі ці питання, вважає Путін, потребують обговорення, зокрема із президентом Дональдом Трампом. Сама по собі ідея правильна, і ми безумовно її підтримуємо, але є питання, які нам треба обговорити, додав він. Висновок. Путін не відкинув план Трампа і хоче зустріч. Трамп також дуже хоче зустріч. Як ми говорили ще пару місяців тому, схема така: дзвінок, зустріч, заморозка.